Дорогі радехівчани, від імені всього депутатського корпусу Радехівської міської ради та від мене особисто прийміть найщиріші вітання з нагоди величних свят для нашої України – Днем Прапора, Днем Незалежності та Днем нашого міста Радехів. Нелегкою була дорога українського народу до того знаменного дня, відколи справдилась віковічна ідея національної єдності та державності. Рівно 25 років тому здійснилася заповітна мрія наших предків та й кожного з нас жити на своїй вільній, прекрасній українській землі. Але і сьогодні Україна переживає складні часи посягань на свою цілісність і незалежність. Особливого змісту набувають поняття єдності та незалежності для кожного з нас. Дух патріотизму об'єднав нас. Ми стаємо учасниками творення української нації. Перед нами стоять великі і важливі завдання. Я переконаний, що разом ми подолаємо будь-які перешкоди на шляху зміцнення незалежності нашої держави. Адже запорука успіху у громадській злагоді та у відповідальності кожного за доручену йому справу. Отож, шановні радехівчани, від мене особисто і від обранців нашої громади бажаю вам добробуту і злагоди у ваших родинах, миру, здоров'я, щастя і віри у кращу долю нашої країни. При нагоді хочу вас запросити на День нашого міста Радехова, що відзначатиметься у неділю 28 серпня. Слава Україні! Героям слава!